Ну?
Я не загрожую вашому клану.
Ти загрожуєш клану, крадучи в нас здобич. У твоєму гніздечку і так вдосталь їжі. Ти полюєш тут ради забави, а ми полюємо, щоб жити.
Я не подумав про це з цього боку, вибачте.
Ти незвичайна кицюня, Рудику.
Виживання тут таке важке?
Нам належить лише частина цього лісу. Ми змагаємось з іншими кланами за територію, а сьогоднішній пізній новолист свідчить про нестаток здобичі.
Ваш клан дуже великий?
Достатньо, наші володіння в змозі нас прогодувати, але здобич закінчується.
Отже, ви всі вояки?
Лише деякі з нас, решта або застара, або надто мала, щоб полювати, а деякі занадто зайняті малечею.
Ви всі живете разом і ділите здобич?
Можливо, тобі варто самому все дізнатися. Хочеш приєднатися до громового клану?
Якщо б хотів, то міг би тренуватися з Сіролапом.
Але ж у нього немає вояцької крові, він не може бути вояком.
Вояцької крові. Вже забагато її пролилось.
Синьозірка всього лише пропонує. Немає гарантії, що ти станеш вояком.
Чому тоді ви пропонуєте?
Ти молодець, що запитуєш про наші мотиви. Правда в тому, що громовому клану якнайшвидше потрібні вояки.
Зрозумій, Синьозірко, не питай цього просто так. Якщо ти приймеш пропозицію, то не зможеш вернутись до Двоногих. А якщо відхилиш, не ступиш ногою сюди. Обирай. Не можна ставити лапи на двох берегах.
Ти вагаєшся, чи варто відмовлятися від домашнього життя? Очевидно, ти все ж кіт.
Що ти маєш на увазі, все ще кіт?
Твої двоноги ще не водили тебе до різуна. Клан не може дати тобі легку здобич чи тепле кубельце. У період гололисту ночі в лісі стають особливо безжалісними. Ти повинен будеш захищати клан ціною життя, доведеться годувати безліч голодних ротів. Та винагорода велика, ти залишишся котом, а сила клану не покидатиме, навіть якщо полюватимеш один.
Ходімо, нам не можна гаяти час. Треба приєднатись до патруля. Тижокіготь буде хвилюватись.
Зачекайте, скільки в мене є часу на обдумування пропозиції?
Левосерд буде тут опівдні, даси йому відповідь.